Привіт! Ну що, ви практикувались трішки в три де редакторі? Якщо ви практикувалися, то у вас могло виникнути питання, як зробити отвір у фігурі. Є декілька способів і зараз я їх покажу. Отже, якщо це не скруглені, не складні форми, то, то їх можна просто вирізати за допомогою видалення деяких граней. Ну, наприклад, от ми, припустимо, створюємо дві грані, ось так і ось так. Тепер включаємо наші грані, полігони. І оцей полігон Delete Faces. І у нас виходить ось така дірка. Тобто, ну, це ось такі. Також ми можемо для нашого отвору намалювати. Ну, припустимо, ось ми намалювали для нашої дірки ребра. І ось зробили ще ось таку дірку. Таким чином, коли ми переходимо в об'єкт, ми бачимо, ось у нас дві дірки, ті, що ми вирізали. Тепер складні дірки. Як зробити складні дірки? Припустимо, ми хочемо зробити решето. Вставляємо плен, і ось цей плен у нас буде самим решетом. Е, в решеті будуть круглі отвори, і ті круглі отвори йдуть якби в шахматному порядку. Отже, робимо для отвору, вставляємо циліндр. Тобто це буде форма нашого отвору. І ставимо побільше йому граней, щоб він був більш такий круглий. Згладжуємо його, Normals, Auto Smooth і натискаємо права кнопка Shade Smooth. Ось у нас рівненький, кругленький такий циліндрик. Зменшуємо його. От ми ставимо зверху, ставимо на початок десь, ось тут у нас буде починатися наше решето. І давайте трішки його зменшимо, щоб воно не торкалося нашого, нашого об'єкта. І давайте я зараз ще вставлю квадрат, куб. Ось так, ось так. Я на ньому покажу сам принцип, як це робиться. І потім ми з вами вже зробимо, продублюю ось цей циліндр, тому що він у мене там би як уже виставлений.
Дивимося зверху. Ось так, ставимо його. Тепер ось цей циліндр зробить дірку у ось цьому кубі. Причому оті всі отвори у нас заш'ються, тобто вона не буде пустою, не буде якби дірки в пустоті. Для цього нам потрібен інструмент Bool Tool. На початку, на першому уроці, коли ми налаштовували, ми говорили про різні модулі. І якщо модуль буде не вімкнений, без нього ми не зможемо виконати деяких дій. Тому ми ось тут пишемо bool. Ось ми бачимо Bool Tool. Ставимо галочку і ставимо Install. Після цього у нас з'явилася вкладка Edit. І ось ми бачимо Bool Tool. Тепер дивіться, у нас два об'єкта. Перший у нас циліндр, другий у нас квадрат. Нас цікавить ось ця нижня частина. Якщо я зараз поставлю Different, то ось ця перша фігура, яку я виділив, зробить дірку в другій фігурі, яку я виділив. Якщо я виберу Union, то в мене з'єднаються ці дві фігури і буде одна фігура складатися із оцих двох. Якщо я виберу Intersect, то у мене залишиться те, що на перехрещенні, тобто спільна частина цих двох фігур. Якщо я циліндр вставлю в оцей куб, то саме оця частина, де у мене циліндр е, з'єднується із кубом, саме вона і залишиться. І slice – це те, що в нас буде перехрещуватися, воно виріжеться в обох фігурах. І залишиться тільки края е, цієї фігури. Для отворів нас цікавить Difference. Отже, я натискаю Difference, я бачу, як наш циліндр став ось таким е, прозорим. Я клацаю на нього, щоб виділився саме він тільки. І тепер вставляю в те місце, де мені потрібно зробити отвір. Ось. Причому я бачу, що у мене ось тут зашиваються, ніби я взяв, вставив трубу і приварив. Тобто не пустий оцей весь бак, скажімо, і в ньому просверлили дирки, а ще й в ці дирки вставили трубу і обварили. І в нас вийшла ось така дірка. Після цього, як ми вже побачили, де в нас буде отвір, і в нас все влаштовує, ми натискаємо Apply Brush.
І все, тепер ось цей циліндр ми можемо витягнути і навіть видалити. І в нас от є ось такий отвір. Тепер ці знання ми примінимо на створенні саме ось цього решета. Я зараз зроблю кількість циліндрів в тому положенні, які повинні от в мене зробити дірки. А потім уже зроблю таким чином дірки. Отже, у мене ось є циліндр. Я переключаю зверху, його виставляю, де в мене буде перша дірка. Ось так. І приміняю модифікатор Array. Ось ми бачимо, він уже починає працювати, тільки він працює отак. Ми ставимо мінус два в цю сторону. Ну, наприклад, ми хочемо, щоб наша дірка була трішки ближче. Тому ми ставимо там, ну, наприклад, мінус один з половиною. Ну, ось так нам влаштовує. І клацаємо аж доки не дойде до кінця. Ну, хай ось так. Все, Apply, примінили. Тепер робимо ось це у нас, дивіться, ось у нас циліндриці. Дивимося зверху тепер. Робимо дублікат і ставимо дублікат в шахматному порядку. Ну, якось ось так. Тепер ми можемо з'єднати ці дві фігури. Виділили їх, натиснули контрол J. Ось, це тепер у нас одна фігура. І тепер аж до кінця нашого решета нам потрібно знову модифікатором Array прокопіювати. Але тепер нас цікавить вісь Y. Ось вона, зелена вісь. Тут ми ставимо нуль, а тут ми ставимо, наприклад, один. Не в ту сторону, значить мінус один. Дивимося, підходить нам, ну трішки можемо зменшити, ну ось так. І тепер ми аж до кінця втискуємо, скільки в нас буде дірок. Ну ось таким чином. Якщо вони в нас не влазять, ми можемо ось цю підкрутити по Y. Ну, візьмемо, давайте сто, мінус сто, мінус нуль вісім. Ось так. Ну, ось вони в нас практично влізли. Приміняємо цей модифікатор. Беремо трішки, передвигаємо, щоб по центру. Перевертаємо, щоб ми це все бачили. Ось так. І тепер виділили першу фігуру, яка буде робити отвір, і другу фігуру, в якій потрібно зробити отвір. Натискаємо Difference. Зразу у нас ось таким виглядом стала наша фігура. Її саме тільки виділяємо і опускаємо.
Бачите, в мене комп'ютер трішки підвисає. Чому? Тому що йому потрібно було зробити, от коли ми вставляємо коло, ми бачимо, скільки в ньому точок. І от уявіть, скільки йому точок зараз отут потрібно було проробити. Ну, мене результат влаштовує. Я натискаю Apply Brush примінити. Ось так. І все, тепер я це можу просто взяти і видалити. І ось у мене вже готове решето. Давайте зробимо його металевим. Ну, нехай матеріал. І ставимо йому металік, ставимо йому спекулар, рушій ставимо Cycles і дивимося, що в нас виходить. Так, де у нас roughness? Roughness ми приберемо взагалі. І ось такий із красивого металу жерсті ми зробили ось таке решето. Тому ось таким чином дуже просто робиться отвір будь-якої форми, яку ви забажаєте. Із меж об'єктів ви будуєте ту форму, яка потрібна, з'єднуєте в одну фігуру і за допомогою Bool Tool ви робите оці отвори. На цьому все. Не пропускайте наступних уроків, ставте дзвоник. До зустрічі!